Стартував чемпіонат України з пляжного волейболу. Перший етап, як і минулого року, було проведено у Херсоні. У гідропарку спортсмени змагалися на трьох майданчиках. На церемонію відкриття чемпіонату зібралося багато людей. В основній сітці чоловічого турніру змагалися двадцять шість команд, у жіночому турнірі – сімнадцять. У чоловічому турнірі не було рівних лідерам українського рейтингу парі, яка приймала участь у світовому турі у Шанхаї, Валерію Самодаю з Сум та Сергію Попову з Запоріжжя. Після першого туру в їхньому активі по двадцять очок у кожного. Друге місце у кримської пари Костянтина Медяника та Миколи Бабіча. Бронзові призери Ярослав Гордієв та Едуард Резнік з Запоріжжя. Краща херсонська пара у складі Дмитра Семена та Максима Данчука посіла тринадцяте місце, набравши по шість рейтингових очок. У жіночому турнірі перше місце підкорилося міжнародній парі Марині Самодай Сум та Катерині Карапішенко з російського Краснодару. У фіналі вони переграли південний дует Олександру Міщенко з Херсона та Ольгу Колеснікову з Миколаєва. Третє призове місце виборола київсько-дніпропетровська пара Інна Махно та Ангеліна Лесуненко. Окрім спортсменів з України та Росії, у змаганнях приймав участь пляжний волейболіст з Республіки Казахстан Олексій Кулініч. Він посів п'яте місце. Цього сезону у чемпіонаті буде зіграно чотири тури. Окрім Херсона, змагання відбудуться у Саках, Черкасах, нашому Лазурному та фінал у Саках. А наприкінці червня у Херсоні відбудеться чемпіонат України серед спортсменів віком до шістнадцяти років.